Доброго ранку усім моїм глядачам. Сьогодні 26 травня. Показую вам, ми вчора сходили, друзі, в ліс. Грибів немає, ліс сухий. Так що Дніпропетровщина у нас весняного грибного сезону не буде насправді. Якщо після таких дощів цілий тиждень лив і не було, і немає грибів, нема зовсім немає навіть поганок. Немає мухоморів. Будемо чекати поганки, мухомори, тоді підуть і наші їстівні гриби. Вітер дуже великий. Показую вам зверху, якщо подивитися, як хитаються, камера цього не передає, як хитаються сосни, вони дуже високі. І в лісі видно, чутно, як вони хитаються. Але краса. Відпочили, надихалися, дуже спекотно, земля мокра, сонечко пригріває. І тому оцей запах хвої, тому в кого є кашлі, бронхіти, рекомендую сходити обов'язково зараз в ліс і подихати, хоча б півгодинки там побути. Ми побули з годинку, втомилися, тому що дуже спекотно, і коли оця спека, то в лісі тяжко дихається і дуже багато запах хвої. Іде оцей розігрітий запах хвої. Спочатку це приємно, а потім починає паморочитися голова. Вітер великий був у нас. Кажіть, яка погода у вас. Друзі, ставте вподобаєчки, не забувайте, діліться моїм відео. І всім вам дякую за хороші коментарі, за те, що ви ділитесь моїм відео. І дякую вам, друзі, за підтримку. А далі передаю вам красу лісу, звуки природи.
Ліс був учора, а це сьогодні, 26 травня, 25 рік. У нас розквітли піони, і ми зараз гулять.
Доброго ранку!
Котуська спить, але зараз побіжить з нами гуляти.
Гарного дня і чудового настрою.
Дашка вже погуляла. Дашка, в Герди нетерплячка. Гулять хочеш? Буся погуляла. Вона зі мною бігає зарядку. Така краса в нас розцвіла. Це пізні, величезні півники. Це ніяк не дождеться. Ну пішли. Давай. Ідем, собака улибака. Ще хочу показати. Зараз, підожди. Підожди. Хочу показати, друзі, хто знає, як називається, дуже красива квітка. І вона починає з малесенької, з отакої, з таких кульок, і стають отакими величезними. Отак розкриваються. Отакі красиві. І зараз покажу вам троянди. Наші ось, ось. Скоро розкриються, але вже є чайна троянда, є які вже квітують. Я заварюю з чайної чай. Глорія наша скоро піде. Ось тут уже, я бачу, відкривається. Ну, пішли, пішли. І ось новий, новий піон. Це ідея також для саду моєї мрії, але для великої ділянки. Така красива квіточка. В помічниках є, прокинувся. Красиві півники. Вишня жовтіє, червоніє. Мабуть, не буде вишень. Мабуть, все-таки від морозу погано. Від того, що вдарив. Покажу ще красу. І подивимось на юку.
Це ця, яка минулого року була. Я думала, що все, її не буде. Але ні, дивимось, вона відкинула дитинчатко. І ось уже одна, друга стрілка. Тут їй все подобається. Товста така, видно, що гілочки будуть гарні. І третя, четверта. Нехай розквітнуть. Мені дуже подобаються їхні дзвіночки. Чорнобривці, майори і моя грядка в колесі. Тут майори пішли і пітунія. Шкода, що ця пітуня насінням не розсівається. А ця розсівається насінням. Ось в колесі перший рік посадила і далі постійно буде тут килимочок біленьких квітів. Вчора ходили в ліс, грибів не знайшли. А от на газонах, бачите, печериця. Ну, правда, вже така ось. Третій день іде спеки, і тому і в лісі дуже-дуже сухо. І ось така краса розквітла зараз. Букети. І котуська рядом. Гуляємо. Нюхаємо травичку. Волошки. Це згадування дитинства мого. Мого діда колись був великий город, 33 сотих. І він там садив жито. Волошки завжди виростали в житі. І ось тут я побачила, в цьому році була весна, ну така прохолодна і дощова, хоча зараз я бачу, що вже треба дощу. І волошки в високій траві повиростали. Красиві такі. У нас є торгова марка «Волошкове поле», вони назвалися. У них непогане молоко. І я беру їхні кефіри, вони працюють. Мабуть, без консервантів. І ще одна теж краса така. Ще тут поряд у сусідів були такі, росло дуже багато, розквітло цикорія і маки, ті, які самі сіються. Поки я зібралася їх зняти, вони приїхали і постригли газончики.
І наші скоро підуть. Це ця троянда, яка плететься, з неї можна зробити різне. Що придумаєш? Пустити її, і вона буде такою бесідкою плестися, хатинкою. Але у нас трошки менше сонця. Зараз покажу вам ще одну красу. Цю троянду ми взяли, це Ріти Петровни. Жовта. Нарешті жовту, я хотіла жовту, і жовту ми нарешті взяли. Взяли у знайомих, тому що я вам розповідала, ту, що купували. Оцю ми купували на ярмарці. Колись у нас раніше постійно були ярмарки, називалася Дім, сад, город. З часу війни, з 22-го року їх немає, цих ярмарок. Але одне, що я купувала її як жовта, а виявилося, вона спочатку розквітає така кремова, а потім, як вигорає, стає така біла. Але все рівно всі троянди красиві. Це я до того, що хтось сказав, що купив лілею, а вона не того кольору. Купували чорну, а виявилося звичайна. Буває таке. Не знаю, чи свідомо, чи не свідомо, але ось таке буває. Я обожнюю, як пахнуть ці чайні троянди. З них смачний чай і корисний. Вони дуже легко приймаються. Гілочку можна взяти, так як я вам показувала, до сьомого листочка обрізаємо, ставимо під банку, поливаємо, і вони приймаються добре. Але їх дуже чудово любить попелиця. Подивіться, як обсідає. Я попелицю змиваю. А ще, як я вам розповідала, нашатирний спирт. Ця троянда солодка, і тому вони її заїдають. Значить, десь поряд є комахи. І ще не можу не показати цю красу. Це багаторічники. Що ти мені розказуєш? Вітер. Вітер?
Друзі, дякую всім, хто зі мною, за підтримку, дякую за ваш повний перегляд, дякую за лайки, за ваші чудові коментарі. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Діліться моїм відео, пишіть чудові коментарі. Дякую за вашу підтримочку, вподобайки, коментарі – це підтримка для мого каналу та для розвитку. Якщо ви поділитесь моїм відео, це також буде підтримка. Дякую всім за підтримку. Гарного дня, чудового настрою. Всього найкращого, миру, щастя та добра.